Ми в журналі «Податки та бухоблік» традиційно публікуємо таблиці з індексами, які застосовуються для індексації доходів. Але вже декілька місяців ці індекси ми не наводимо. Чому? Тому що поки що індексацію проводити не потрібно. Це не тому, що діє якась там загальна норма про зупинення індексації. Ні, такої норми зараз немає. Причина в методології індексації. Постійно виникають питання, а що там з індексацією у березні, що там з індексацією в квітні і так далі. Дивіться, важливе правило, яке, яке діє вже багато років, таке. Заробітну плату індексуємо, якщо індекс споживчих цін, наростаючим підсумком, так, перевищив сто три відсотки. А він поки що ні для кого не перевищив. Чому не перевищив? Тому що є закон про держбюджет на двадцять четвертий рік. З'явилася норма, згідно з якою обчислення індексу цін для індексації проводимо починаючи з першого січня двадцять четвертого року. З урахуванням такої норми маємо лише, по суті, два варіанти щодо базового місяця. Варіант перший. Якщо ми не підвищували оклади після першого січня двадцять четвертого року, то для працівників базовим є грудень двадцять третього року. Та варіант два. Якщо підвищували оклади, наприклад, з першого січня двадцять четвертого року, то базовим стає січень двадцять четвертого, тобто тут застосовуємо загальний підхід, відповідно до якого місяць підвищення окладів – це базовий місяць. По суті, це все, що ми маємо знати зараз. А далі справа вже за нескладними розрахунками. Візьмемо ситуацію, коли, коли базовий місяць грудень двадцять третього року. Щоб відповісти на питання індексації, в квітні, наприклад, маємо перемножити індекси за січень та лютий. Березневий індекс на, на квітень не впливає, оскільки індекс за березень з'являється вже у квітні. Тому, перемножуючи індекс інфляції за січень та лютий, ми отримуємо індекс навіть менше одного відсотка. Тобто поріг індексації не перейдено. Як наслідок, індексувати зарплату у квітні не треба. Чи треба буде індексувати в травні? Ні. Тому що результат перемноження індексів за січень, лютий та березень все одно не перевищує ліміт індексації. Тому теж не індексуємо. Для травня індекс інфляції за квітень не враховуємо, його ще немає, і він з'явиться вже в травні і на травень не впливає. І так далі. Якщо зарплати підвищувалися, наприклад, у січні, то базовий місяць не грудень двадцять третього, а січень двадцять четвертого, тому все зсувається на один місяць вперед, тому проводити індексацію тим більше не треба. В такому випадку інфляцію починаємо враховувати навіть не з січня, а з лютого. Тобто відстежуємо індекси інфляції та обчислюємо індекси. Не те, щоб ми з вами полюбляли дуже так рахувати індексацію, але складається враження, що в Держстаті зламався калькулятор. Він постійно видає числа менше за одиницю. Так чи інакше, запевняємо, що як тільки настане право на індексацію, то в журналі «Податки та бухоблік», як і раніше, будемо наводити щомісяця статті з коефіцієнтами індексації зарплати та сумами поточної індексації.